Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Сьогодні я хочу поговорити про секту Портникова та свідків приходу пана Порошенка. Після того, як я записав декілька відео на тему пана Портникова і про те, що він продався Порошенку, до мене на канал прибігло дуже багато свідків приходу Порошенка до влади і сектантів Портникова. В коментарях почали писати, що я від пана Зеленського, що я получив якісь гроші. Почали писати, що пан Портников дуже великий спеціаліст, що він все знає і на всі теми, і мені до його розуму дуже далеко. Всі його підписники, які прийшли до мене на канал, пишуть дуже гидкі коментарі. Ну, які підписники, такий і Портников. Вони не можуть говорити з людьми нормальною мовою, щоб не якось не обізвати їх, щоб не написати якусь гидоту. Вони не можуть написати просто факти. І я не можу пройти повз цю проблему, тому що у Портникова дуже велика секта. Вже більше сімсот тисяч людей, які підписані на нього. Тож всі ці люди можуть прибігти й до мене. І я не дуже горю, щоб ці люди писали стільки гидоти, скільки вони надивилися в нього, тому що він постійно підбурює людей. А один з останніх його висловів – це те, що він сказав людям з України збирати чемодани і їхати в Варшаву. Я з цим не згодний, тому і почав записувати ці відео. Більшість людей, яка прийшла в коментарі, це люди, які голосували за Порошенка. І вони просто не реагують на нормальну критику того, що після цього великого управителя у нас в країні дуже багато корупціонерів залишилося у владі. Один з невеликих прикладів. Наприклад, в прокуратурі більшість людей оформила інвалідність шістнадцятий-сімнадцятий рік. Це саме той період, коли пан Порошенко був президентом та назначив свого кума е, людиною, яка управляла прокуратурою. Хоча, хоча в нього не було навіть профільного якогось навчання на цю тему.
І вони починають мені в коментарях щось доказувати. Стільки гидких коментарів я не читав уже давно. Більшість своєї маси це пишуть жінки, що для мене це дуже дивно, що в нас такі невоспитані жінки. Я розумію, що ви надивилися пана Портникова і тієї маячні, яку він несе. І якщо вам подобається, що він каже, щоб люди, українці, виїжджали з чемоданами на Варшаву, то слухайте його на його каналі. На моєму каналі такої маячні не буде. Я вважаю, що в більшості людей в Україні є своя думка, і вони можуть її висловлювати де та як хочуть. І не треба писати їм, що вони що їм треба робити та як їм треба це робити. Також багато людей пишуть, що Портников дуже великий політолог і мені до нього далеко. Так, я не вчився в Москві, як пан Портников. Я вчився просто в Запоріжжі. І мені до нього дуже далеко. Якщо ви, як і я, вважаєте, що Портников продався, і це вже не журналістика, а людина, яка просто відпрацьовує на іншого олігарха, то ставте, будь ласка, вподобайку. Також попрошу вас залишити коментар на цю тему та написати, що ви думаєте про те, що пан Портников почав дуже часто знаходитись на каналах Порошенка. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Я закріплю монобанку в коментарях. І якщо у вас є така змога, то допоможіть на розвиток каналу. Всім спасибі за перегляд. Слава Україні!